Активність безпілотників у сучасній війні спонукає різні країни працювати над антидроновими системами і виводити засоби боротьби з БпЛА на новий рівень. Один зі способів – це система мікрохвильового імпульсу. Такі розробки проводить низка країн, які з них вже мають мікрохвильову зброю проти дронів, дізнався Богдан Гайдамака.
Мікрохвильова зброя, абревіатура HPM – High Power Microwave – один із найперспективніших засобів протидії дронам, особливо роям безпілотників. Вона генерує потужні електромагнітні імпульси, які перевантажують електроніку БПЛА і виводять з ладу системи керування, навігації та зв'язку. До прикладу, свою розробку нещодавно протестували в умовах, наближених до бойових, Сполучені Штати Америки. Це мікрохвильова система «Леонайдас». Вона змогла одночасно вивести з ладу 49 квадрокоптерів. Це поки що найбільша кількість дронів, проти яких випробовували мікрохвильову систему. Успішні тести у 2025 році провела й Велика Британія. Її система RFDU теж генерує потужні електромагнітні імпульси проти роїв дронів. Може вивести з ладу близько сотні безпілотників одночасно. Інтегрувати цю мікрохвильову зброю в систему ППО Великобританії планують до 2027 року. Китай також працює над власною мікрохвильовою зброєю. Система Hurricane 3000 використовує радіочастотну енергію для ураження цілей. Китайські розробники стверджують, що система дієва не тільки проти дронів, а й проти ракет та навіть супутників, які літають на низьких орбітах. Щоправда, інформація про реальні випробування наразі відсутня. Власну мікрохвильову зброю з 2014 року розробляє і Японія. І аж у 2024-му з'явилася інформація про успішне використання проти роїв дронів. Щоправда, установка значно поступається своїм конкурентам. Тести показали одночасне виведення з ладу близько 20 дронів. А от російська мікрохвильова зброя поки чекає кращих часів. Розробку країни-терористки «Фурор» запустили в роботу ще в 2010-му. Тестували з 2015 по 2022 роки. Та на фронт система не потрапила. А у 2025 році її відправили до музею через неефективність і технічні проблеми.